тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна відновила незалежність. Але насправді історія нашої країни налічує понад тисячу років. Саме там, у далекому минулому, зародилася славна держава – Київська Русь Україна. Стій, не перемикайся, це урок літератури, усе правильно. І сьогодні буде надзвичайно цікаво та пізнавально. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того вони жили родами, кожний на своєму місці. І були три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив. А сестра в них була Либідь. Саме так починається оповідь про утворення Києва в повісті минулих літ, найвідомішому і найдавнішому літописі нашого народу. А що таке літопис? Це щось, що влітку писали. Літопис – запис історичних подій, поданий у часовій послідовності за літами, тобто за роками. Літопис водночас історичний документ і художній твір. А це можна поєднати? Звичайно. Подання фактів, опис подій минулого вказують на те, що літопис – історичний документ. Наявність легенд, переказів, казок, прислів'їв та приказок, у яких багато образних слів, характеризує літопис як художній твір. Уже з перших рядків повісті минулих літ дізнаємося історичний факт. Засновники Києва належали до слов'янського племені. Вони були полянами. А хто ж писав літописи? Авторами були ченці при монастирях, оскільки саме ці люди вміли читати і писати. Чернець – монах, особа релігійної спільноти. Вважають, що над повістю минулих літ працював чернець Києво-Печерського монастиря Нестор Літописець. Він походив із багатої родини, був освіченою людиною, знав іноземні мови. Під час роботи над літописом не лише опрацьовував перекази та легенди, а й мав доступ до князівських архівів, тому у творі зафіксував багато історичних фактів та описав події від найдавніших часів до тисяча сто тринадцятого року. Події ж, описані в розділі про заснування Києва, очевидно відбуваються наприкінці п'ятого століття. Сидів Кий на горі, де тепер узвіз Боричів. А Щек сидів на горі, що зветься нині Щекавицею. А Хорив – на третій горі, яку прозвали Хоревицею. Отак вони сиділи на горах? Нащо?
Сиділи у значенні жили. А що таке узвіз? Узвіз – це вулиця з крутим спуском. І збудували вони місто. На честь старшого брата свого нарекли його Київ. Був круг міста ліс і бір великий, і ловився там усякий звір. І були мужі, чоловіки, мудрі й тямущі, а називалися вони полянами. Від них поляни і донині в Києві. Отак із літопису дізнаємося про утворення нашої столиці і те, як Кий став князем. Князь – це титул володаря та правителя Київської Русі України. Він прирівнювався до короля. Тобто все таки було? Ніяких інших версій? Прочитай уривок із повісті минулих літ та з'ясуй, чи справді Кий був князем. Зверни увагу, в уривку вказується місто Царгород. Це народна назва столиці могутньої на той час Візантійської імперії. Сьогодні Стамбул, Туреччина. І є теорія, що насправді Кий був не князем, а звичайним перевізником, тобто переправляв людей або товари через річку на човні чи плоті. Але автор літопису спростовує це. У такому випадку навряд чи грецький цар зустрічав би його з великою шанобою та почестями. Тож можемо стверджувати, що Кий був князем. Що сталося після смерті Кия? Які племена, окрім полян, проживали на території нашої держави? І що таке Велика Скіф? Дізнаєшся після того, як прочитаєш оповідь про заснування Києва до кінця. Тож тепер ти бачиш, що насправді історія нашої держави сягає сивої давнини, а також знаєш, на честь кого назвали столицю України. Як думаєш, яке значення мають літописи для нас, сучасників? Літописи мають історичну цінність, оскільки розповідають про минуле. Також це своєрідний зв'язок поколінь, який допомагає усвідомити своє коріння, хто ми є і якого роду. Літописні твори зберігають культурну спадщину, допомагають зрозуміти традиції нашого народу, розкрити потенціал культури та розвивати її. Вони є джерелом творчості для багатьох митців та матеріалом для вивчення розвитку української мови. Знайомлячись із літописами, починаєш розуміти, як формувався сучасний світ. Запам'ятай: літопис – запис історичних подій, поданий у часовій послідовності за літами, тобто за роками. Це водночас історичний документ, подає факти, події минулого, та художній твір, містить перекази, легенди, казки, прислів'я і приказки. Авторами літописів були ченці при монастирях, оскільки вони вміли читати і писати.
Повість минулих літ – найдавніший і найвідоміший літопис нашого народу, який описує події від заснування Києва до тисяча сто тринадцятого року. Автором цієї пам'ятки вважають Нестора Літописця, ченця Києво-Печерської лаври. В оповіді про заснування Києва події відбуваються наприкінці п'ятого століття. Саме тоді брати Кий, Щек, Хорив та сестра їхня Либідь заснували місто на берегах Дніпра – Київ. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Попереду ще багато цікавого.